Пролог. У мене є знайомий, в нього і зараз вітер в голові. А в юнацький період його дах то тайфуни в оренду знімали. Він був войовничим скінхедом. І от е, якоїсь ночі разом з собі подібними друзями-скінхедами вони пішли в один з київських масивів, до гуртожитку, де жили іноземці, ну і почали там волати, що чурки, виходи, Україна для українців, сюди, ми вам покажемо. Ну, то все в більш грубій формі, ну, зміст зрозумілий. Ну, в общем, за кілька хвилин з того гуртожитку висипало чоловік двісті азіатів, а цих було чоловік двадцять, мабуть. Ті, які Україна для українців. Ну, а вони сміливі, лізуть. Ну, і ті стояли на них, дивилися, слухали. Потім один виходить вперед, каже: ви хто такі взагалі? Якщо вже Україна для українців, то може ви спочатку там підете звідси подалі, вивчите мову, а потім повернетесь і тоді вже поговоримо. Бо поки що якось я більший українець, ніж ви. В общем, бійки тої ночі не відбулося. Вони разом пішли та напилися. Ну, а цей мій друг з тих пір різко став на ранок україномовним і трохи переоцінив, що таке бути українцем і кого треба гнати з України. Отак. Вітаю! Сьогодні буде щось на кшталт е, такого трохи сумного стендапу е, на тему того, що в Україні називають мовне питання. Ну, насправді, мова там проходить лише фігурантом і дуже мале має відношення до цієї справи. І це я зрозумів уже живучи е, тут. Е, уже прожив кілька років, і я просто побачив, що філіппінці і українці, от саме по відношенню до своєї мови, до своєї культури, ну, практично там за деякою специфікою вони абсолютно однакові. Тобто, наприклад, тут вважається дуже круто, коли от дитина і з нею батьки розмовляють виключно англійською мовою, віддають в інтернаціональну школу, Оточують взагалі тільки англомовними людьми, спільнотою такою, всьою, друзями, знайомих, де такі самі діти. Виростає такий собі хлопець чи дівчина, який місцеву мову не то, що він нею не користується, а він взагалі її не знає. Там, крім елементарних там примітивних слів, він не знає. І це вважається просто верхом такого, що от я вже там такий от досконалий, цивілізований, це набуває такого дуже серйозного розмаху. Це саме така поведінка і така позиція. Вони вважають, тут це нормально. У нас це трохи по-іншому, але зміст саме такий. Я в свій час, коли це все проходив, мене знайомі повезли до Донецьку. У дві тисячі десятому почалося прямо на вокзалі, прямо там, ну, нахамили по повній програмі. А воно далі, далі, все гірше, гірше, гірше. Десь там вже прямо дуже агресивно. Коротше, повезли мене в якийсь там прогресивний, ну такий от, воно не нічний клуб такий, нічний бар з живим рок-н-ролом. А, і там відразу картина наступна. За барною стійкою сидять такі чуваки, видно, що, ну от по виду, що вони донецькі місцеві. А, коротко стрижені, ну і взагалі, от, і так щось сумно, між собою розмовляють, щось п'ють. А, а більярдний стіл тут є, і там е, щось чоловік чотири-п'ять таких же патлатих, як я. А, ну там щось теж між собою розмовляють, грають в більярд, щось, і я ж чую, українською розмовляють. Ну, тобто, оце якраз оті поводарі місцеві, які ото нас звезли, отаких київських, всі пройшли оці кола пекла за один день. І от у нас туди привезли, ось отут. <laughs> Типу, ви під нашою охороною, ви тут займаєтесь, отут там точно ніхто не скаже. Тут більш-менш все прогресивно, бо тут оце тільки ми та ви, оце ми співчуваючі, а ви такі, як є. В той момент я згадав, як я ще на початку двохтисячних, будучи росіяномовним, я був там, ну, от просто поїхав жити до Львова. І я жив набігами то в Києві, то у Львові. І я коли їхав до Львова, я теж думав, що скоріше за все мені зроблять зауваження, і, мабуть, я там проспілкуюся своєю російською до певного зауваження, до першого, а потім просто буду говорити українською, як можу. І все буде нормально. Але мені за оці там два-три роки я в такому ритмі жив між Києвом і Львовом, мені жодного разу ніхто нічого ніколи не сказав. Коли я намагався щось говорити українською, мені говорили: слухай, ну ти східняк, не поплюж мову, говори російською, не морочся, бо нам чути твою українську, то взагалі якесь, якесь жахіття. І оце порівнявши відношення донецьких і львівських до української мови, я тоді ще так про себе подумав, що якщо колись Умовна там якась відбудеться війна між Львовом і Донецьком, ну така, типу, як комп'ютерна гра, я собі уявляв, я не знав, що таке буде, то Донецьк сто відсотків переможе. Чому? Тому що Львів, оце з цією безхребетністю, вони отакі собі мямлі, і оце не про що. Донецьких там все чітко зрозуміло. Це взагалі не мій тип людей з такою от агресивною поведінкою, і там ніяких компромісів бути не може. Діалогу теж бути не може, все отак. Тут говорять на русском, до свидания. Не нравится, езжай в свой Київ. Я уявляю, щоб це в Донецьку україномовна якась навала, щоб, наприклад, була війна із Заходу і бігли всі на схід. То Донецькі б розповіли, як там треба розмовляти і все таке. Тому навіть Україна, ну якщо вона зараз буде переможцем у цій війні, і війська будуть десь там аж біля Магадану, тут оці, хто лишаються, це все одно, ну що це, це, це хто взагалі? Тут же я потім порівнюю уже не тільки з місцевими жителями, з якими я тут живу, а ще, ну такі як я, понаїхавші емігранти, да, там, експати з різних країн. Тут вчити мову взагалі не обов'язково, в цьому немає ніякої потреби. дев'яносто відсотків іноземців, їм ця мова, все, вони говорять англійською, тим більше, яка, тим більше, яка тут друга офіційна, і ніхто з цим не морочиться. Ти там запитуєш у людини, яка тут живе двадцять років, там, а чому ти от не говориш, там, у тебе дружина філіппінка, в тебе діти наполовину філіппінці. І він каже, та нафіг треба, хай англійську всі вчать, все, до побачення. А оці десять відсотків вони є. І вони, коли і в іншу країну переїдуть, то вони там із-за поваги до місцевого населення все одно будуть вчити місцеву мову тих людей. І дев'яносто відсотків їм взагалі пофіг. Їх вже вони вчать мову тільки по примусу, коли їх прижме, тому що здебільшого це робота, це з них вимагають або отримання громадянства. І тому е, всі ми люди, як вид, ділимося на оці десять і дев'яносто відсотків. Оці дев'яносто інші, їх можна лише примусити, з цим нічого не поробити. Е, там от моє покоління плюс-мінус, хто в дві тисячі четвертому році не перейшов на українську мову, в дві тисячі чотирнадцятому, вже розуміючи цю ситуацію, не заборонив до себе звертатися не українською мовою, а здебільшого звертаються коли російською, це просто присікати на корню. Е, і в дві тисячі двадцять другому, вже коли пішла оця от війна в активній її фазі, просто не почав просто пиздити тих, хто до нього так звертається, то це, ну, такий собі українець. Тобто, якщо людина розмовляє українською, то взагалі ні про що не свідчить. Абсолютно ні про що. А от якщо вона не хоче розмовляти українською, то то однозначно цей непотріб, і то називається внутрішнім москалем. Для мене це просто огидно. Я не, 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 не можу, я не уявляю, так як я не уявляю, як можна жити тут і не вчити от на цій території там бісайську мову або тагальську, в залежності від острову. Так я не розумію, як можна в своїй країні жити е- і автоматично, щоб цього з людиною не відбувалося. Ну і це, до речі, якраз про відношення, чому е- І їхній уряд, і їхні люди, я маю на увазі Р Ф, відносяться до нас, що ви ж такі самі, е, там якісь у вас є там какие-то отщепенцы, которые говорят на українському, а типа здебільшого, то всі ж інші, то це такі самі, як вони, росіяни, просто вони е, знаходяться в утиску від оцих там злих бандерівців і так далі, яких там взагалі нічого. Звідки така думка взагалі в них сформувалася? Значить, вони приїжджають, наприклад, до мене мандрівники з е, Р Ф. Значить, ну, я їх попереджав, що є виключно україномовна територія в мене в квартирі, вони добре-добре, діватися нікуди. Е, в них теж такий почався дисонанс, вони там погуляють по Києву, до мене вертаються, кажуть: "Слухай, ну добре, ти тут отак розмовляєш, твоє право, твоя позиція, але, каже, ми ж виходимо туди, там е, все російською". Каже, тут відрізняється від Р Ф тільки тим, що е, зовнішня реклама, е, відповідно, українська, у вас тут інші гроші, у вас тут дешевше там ціна, ніж у нас там, наприклад, в Москві. А все інше ми не розуміємо. Та сама Р Ф, тобто чого ти отак? Ну, кажу, от поїдете, ви ж хотіли ще там подорожувати по Західній Україні, от там Львів, Тернопіль, ви якраз там те побачите. Вони поїхали, через кілька днів вертаються. А, значить, кажуть потім, ну, типу, да, там всі навколо розмовляють українською. Але як тільки ми починаємо там з кимось говорити, вони з нами переходять автоматично на російську. Коли ми кажемо комусь, да ми вже нас навчили в Києві, ми вже розуміємо, ви можете говорити українською, все нормально. Вони типа, да ні-ні-ні, щоб вам понятней було, все хорошо. Вони все одно переходять. І тобто навіть у самих прогресивних людей звідти, у них все одно склалася думка, що ми це русифікована територія, ми це практично вони, ми абсолютно ідентичні до них, тільки у нас там є якась велика різниця, там прапор, герб, валюта, все. Та й самі урядовці їхні, схоже за все, думають так. Я дуже добре пам'ятаю кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, коли розпадався совок, тоді з'явилися такі дуже комерційно кмітливі гопніки, які е, не просто там підходили і у студентів там забирали там гроші, там їжу, там ще щось таке по тим часам. А вони запитували: "Слышь, а как на украинском языке будет галстук, а? Не знаешь? А как будет там форточка? Тоже не знаешь? Гони деньги, да? Свой язык нужно знать". Отак вони розмовляли. Тобто, е, це коли просто от стало таким трендом. Тому зараз те, що відбувається, це зараз там ці стендапери попереходили на українську мову, там ще якісь певні люди, певні ресурси попереводили. Вони мені нагадують оцих самих гопніків кінця дев'яностих. Ну, це добре, тому що, е, що цей процес відбувається, тому що е, оці дев'яносто відсотків, які треба примушувати, то із них вже принаймні по соцмережам, я так розумію, відсотків двадцять Уже самовільно це зроблять. Тобто там вже лишається ще сімдесят, уже не дев'яносто, і то добре, яких вже треба буде якось примушувати, якщо знову ж, щоб лишилося нормальне суспільство, тобто щоб це була повноцінна Україна, яка була самодостатньою, і щоб більше ніхто не казав, що ви такі самі, як ми, і ми таких самих ідемо визволяти. І тому це філіппінці, українці, всіх ще тут оце все чекає халепа, їх тут Китай накриє, як тільки вони вже повністю позбавляться хоча б на головних великих островах своєї мови. Елементарний інстинкт самозбереження. Якщо ти хочеш далі жити в цій країні, щоб у тебе було все нормально і у твоїх нащадків теж, просто станьте одною спільнотою, по-іншому неможливо. На жаль, не відбулося. Путін з його ракетами, і я дивлюся на цих всіх маріупольців, я дивлюся на ці потоки біженців по всім новинним каналам, я дивлюся в соцмережах, що вони пишуть. А где тут российская школа, русская школа в Эстонии, там, где-нибудь в Таллине или в Варшаві. А вони про це запитують, їм щось кажеш, типу, вам що ще там, от скільки вас треба бомбити, щоб ви зрозуміли, в чому є небезпека. Знову ж, елементарний інстинкт самозбереження. Да, пішов ти со своїм українським. А ті, що україномовні, вони ж, у них позиція інша, не до часу, нам не до часу, не каламуть зараз воду, вон диви, азовці, вони воюють, вони захищають, вони теж здебільшого росіяномовні. Тому так дивлюся на Путіна і думаю, це ж, можливо, колись йому навіть поставлять пам'ятник. І там напишуть, що е, ворог був такий, да, трохи взагалі без голови, можливо, навіть психічно хворий, але він зробив для об'єднання української нації, взагалі для її формування, бо етнос є, а нації немає в результаті. То він зробив для формування, для переходного періоду від етносу до нації набагато більше, чим всі гетьмани разом взяті. Дивлячись на ці потоки біженців русифікованих, і то, як вони поводять себе, ці репортажі всі у Львові, далі, що вони хочуть там, куди вони втекли, чомусь взагалі якось їх не шкода. От, от я втік від них. Тепер вони тікають від того, кого б вони хотіли бачити, тільки їх не влаштовує форма от самого приходу тих, кого вони чекали. А так вони, в принципі, їм би було взагалі, як сказала та моя знайома, одна із них, що е, сменять флаги, все буде нормально. Дивлячись на Сергія Притулу. Збирають кошти, все нормально, допомагають армії, волонтерство, все добре. Але е, якщо паралельно з відбиттям атак ворога і просто перемозі в цій війні не позбавитись від оцих всіх там на даний момент хай сімдесят відсотків їх просто на якусь перековку і поки з них не зробити українців, то нічого не буде. От потрібні гроші для армії. Добре. Країна небагата, армія була в занепаді, все зрозуміло. Вже під час війни, а не чекати, поки запізнить, ну, поки, поки це все закінчиться. Починаючи від провладних, От ті, хто какая разниця, ті, хто не на часі. Какая разниця? Оце відразу, чи пост у Фейсбуку, чи зараз це все дуже просто відслідкувати, або з трибуни Верховної Ради хтось там щось подібне заявляє. Ото відразу до них і конфіскація майна і у них, і у їх родичів, і позбавлення всіх форм громадянства. Відповідно, казна наповниться там не тільки на армію вистачить до кінця війни. Р Ф з цим поводиться дуже жорстко. Там он зараз за українську пісню весь цей кіпіш, да, там народ під, притягують до адміністративної, до кримінальної навіть відповідальності. А тут все розцвітає російська мова. Знести всі пам'ятники Пушкіну, але лишити в себе купу русифікованого населення і короною над тим ще лишити назву Кіровоградська область. Я перед тим, як втекти сюди, я подумав, ну добре, Київ, москальська столиця, неможливо тут ні з чим ніяк боротися. От від чотирнадцятого до сімнадцятого року я з цим пересвідчився, я з усіма пересварився, в мене нікого в моєму оточенні не лишилося, тому що, ну, тому що яка різниця і тому що не на часі. І поїхав я жити в черговий раз до Західної України. Ну, вже не у Львів, а поїхав жити в Тернопіль. З точки зору просто збереження нервової системи, і щоб життя було якимось якесь емоційно комфортним, тому що в Києві я вже просто психічно не міг знаходитися. І що я побачив у Тернополі? Ну да, вони всі навколо україномовні, але, е, значить, якщо у когось там е, телефон, дзвінок, він піднімає слухавку, е, він переходить на російську. Там чи хтось в компанії з'являється, там росіяномовний, місцевий, але там поїхав десь повчився, повернувся вже русський. А, і всі автоматично переходять на російську. Я запитую по телефону, там, хто телефонував? Да, це з Києва. Кажу, чому ти соромишся там розмовляти з ним українською? Щоб вважали, що то я з села, що я ето, я типу прогресивний російський. Ну ти сам знаєш, тут ми між собою це одне. Все-таки я в Тернополі зустрів і багато е- справжніх українців. Молоді, завзяті, вчаться в університетах. Мені прямо було от гарно з ними поспілкуватися. Кожний раз, коли от бачив такого там українця, я підходив е, на вулиці і просто запитував, що як пройти на таку-то вулицю. Мені дуже подобалось, як от вони дуже гарною мовою мені розповідали, куди мені правильно треба йти. В гарному сенсі цього слова. А, ну, то такі хлопці. Дуже, ну прямо справжні українці. Приїхали вчитися з Нігерії, з Кенії, з Руанди. Отам їх багато.
Так само ті західяни, які мігрують до Києва всередині країни. Просто Київ – москальська столиця. Львів – це ті самі москалі, просто вони україномовні москалі. Тому що справа, як я вже з самого початку казав, вона не в мові, а вона отам оце всередині саме відношення до себе. Оце таке чітке вроджене відчуття, що хто я, ким я себе вважаю, як я ідентифікую себе, і відповідно мова це вже йде як продовження, як вираз відчуття себе всередині і відчуття зовні по відношенню до суспільства, до інших людей. Аби не оця війна, можливо, це звучить жорстоко доволі, то не було б гуртування нації, не було б взагалі нації, яка вона, я маю надію, вона нарешті сформується. Ну, я думаю, що ці десять відсотків людей, вони все-таки є. Е, і у мене, от, поки я жив там, я їх не зустрічав. Я таких зустрічав серед Донецька, тільки в них навпаки. Вони за російську мову ратували, дуже жорстоко ратували, жорстокими методами. Е, ще тоді, до чотирнадцятого року. Е, і тому зараз до кого особисто в мене є претензії, це от, е, до інших україномовних людей, які там і не публічні, які дозволяють до себе звертатися російською. Тому що якщо зараз хоча б ці десять відсотків під час війни, поки це все відбувається, вони будуть себе поводити прямо дуже агресивно при відношенні до місцевих русифікованих істот, тоді з цією країною щось буде після війни. Інакше нічого там не відбудеться, на жаль. Ну, це вроді все на цю тему. Майже немовну. Пока. Епілог. Доки не станемо українцями, діла не буде.